А в тебе немає тата? Злегка кашлянувши, швидко спитав я, коли ми перестрибнули через живопліт і підійшли до Лениного саду і Лениного муру. Мабуть, є, відповіла Лена. Вона тримала руки прямо перед собою і водночас балансувала, перегинаючись назад. Я дивився на її зношені тенісні черевики, що пересувалися все далі й далі. То де ж він? Лена цього не знала. Він дав драла ще до того, як я з'явилася на світ. Дав драла? Нажахано спитав я. Ти погано чуєш? Лена глянула на мене з роздратуванням. До речі, навіщо вони комусь потрібні? Сплюнула вона. Я достеменно не знав, що на це відповісти. Ще й як потрібні. Вони щось будують, мури і все таке. Лена мала мур. А ще вони можуть... М-м. Я ніколи не замислювався над тим, навіщо потрібен тато. І щоб мені бодай щось спало на думку, я зіпнувся навшпиньки і зазирнув через живопліт. Тато, червоний на виду, стояв і лаяв літній проект. Цієї миті нелегко було згадати, навіщо тато потрібен. Вони їдять варену капусту, зрештою сказав я. Це уривок з книжки дитячої норвезької письменниці на ім'я Марія Парр. Якщо вам з вашими дітлахами захочеться добряче пореготати, то обов'язково почитайте її книжки. А навіть якщо у вас немає дітей, зверніть увагу на її творчість, обіцяю, вам сподобається.